Багато батьків стикаються з труднощами в навчанні своїх дітей. Зазвичай це проявляється в основних проблемах. Погане навчання, дитина має складнощі у спілкуванні з однолітками або дорослими, не слухається і не виконує завдань. Тому, як зазначають психологи, важливо виявити причину виникнення таких проблем та поступово їх вирішувати.
Це три складови, і особливо до мотивації їх потрібно ось знати. Перше, можливо, дитина не може. Друге, можливо, дитина не вміє навчатися. А вже третє, можливо, вона дійсно не хоче. І ми не можемо поратися з ось цим третім, що вона не хоче, да, мотивація саме, поки ми не полагодимо ось ці два пункти, чому вона не може і чому вона не вміє. Якщо не може, що це взагалі таке? Коли у дитини просто в мозку ще не визріли деякі ділянки мозку. Це стосується дітей дуже маленьких, це першачки, взагалі початкова школа. Вони не дуже так можуть себе опанувати, у них дуже багато імпульсів. І якщо ми хочемо, щоб наша маленька дитина сиділа біля екрану, у нас зараз онлайн-навчання, зараз така, да, реальність, війна, дистанційка, і саме наш регіон так не пощастило. Отже, якщо ми хочемо, щоб дитина сиділа, вона не висиде. Це потрібно враховувати. Ще що може бути? Під час війни дуже знижуються показники пам'яті, уваги. Це потрібно пам'ятати. І дуже хочеться, щоб вимоги від Міністерства освіти теж вони зменшувалися. Ну, на жаль, да, ми з вами свідомі люди, батьки, дорослі. Ми можемо з цим щось зробити, хоча б мати на увазі, що дитині зараз важче. Пам'ять і увага вони знижені. Також замало нейронних зв'язків. Це така відсилка до нашої попередньої розмови. Коли дитина забагато в телефоні, нейронних зв'язків недостатньо, і знов-таки пам'ять, увага в неї буде замала. І щоб ми, як ми її не мотивували, вона не зможе просто гарно навчатися або полюбити навчання, бо в неї ось цього немає. Що робити з цим? Ну, по-перше, дійсно, що ми можемо? Забрати телефон, обмежити телефон, це я прям постійно про це кажу. Що ще? Продіагностувати. Можна до психолога звернутися, щоб мати на увазі, що моя дитина дійсно може, а що не може. І якщо немає можливості, чомусь не хочеться, просто це враховувати, що зараз важче дитині сприймати матеріал. Так, другий пункт, без якого ви не зможете мотивувати дитину, це коли вона не вміє навчатися. І це дуже цікаво. Тому що, взагалі, це так, я нагадаю, може хтось знає, що дитина навчається тим більше, чим більше вона спостерігає.
Що роблять батьки, що роблять однолітки, і з цього приводу школа – це просто диво, це просто чудо. Коли дитина приходить до школи, вона бачить, що робити, і вона може себе налаштувати, вона чує, що вимагають вчителі, як на це реагують діти. Ну добре, це таке ідеальне становище, в нас є те, що є. І дитина не бачить інших дітей, як вона може себе налаштувати. Можливо, під тиском. Да? Ми так тиснемо, кажемо, потрібно, потрібно. Але мотивації внутрішньої немає. Тому що для чого? Щоб я була так, як усі у спільноті, да? Не дуже виділялася, нема цієї спільноти. Для того, щоб я опанувала статус учня, нема цього статусу. Я у статусі дитини, сина, доньки. Проблематику ми відчули. Що ж робити, де що дійсно можемо. Перше таке – це візуалізувати ці правила, що потрібно робити під час онлайн-заняття. Потрібен аркуш паперу, який буде біля дитини. Можливо, там малюночки якісь. Якщо доросла дитина, можна просто прописати, і його потрібно змінювати, бо коли щось висить дуже довго, ми його вже не помічаємо, а щось потрібно його змінювати. Постійно на нього звертатися, нагадувати, дивитися на нього. Тобто не просто, що він там висить, да, і ви до нього не звертаєтесь. І це стосується, до речі, першачків. Взагалі дуже потрібно багато проводити на початках часу з дітьми, якщо вони вийшли онлайн навчатися в першому класі. Дитина сидить, і ви сидите біля неї. Берете зошит, олівець чи ручку і те щось нотуєте, записуєте і кажете, ну мені потрібно розбиратися в тому, що ти, щоб тобі допомогти, що ти там навчаєш. І ви будете як зразець такого відмінника, умовно кажучи, да, що ми робимо? Ми не розмовляємо, ми дивимося на вчителя. Ні, ні, не кажи мені, я зараз слухаю. Ні, дивись, ну я ж сижу і ти сиди. Це така демонстрація, ми граємося в це. Ну, це дійсно працює, але я розумію, що всі ми по-різному в це зайшли. Хтось працює на роботі і не може так багато часу з дитиною. Долучаємо власних батьків, тобто дідусів, бабусів наших, допомагаємо. Якщо навіть такого нема, ну, знаєте, тут дуже важко, ну, може дійсно відпустку якусь попросити, бо дитині ніде цього взяти, вона не зможе це опанувати. Це як, знаєте, Мауглі. Якщо Мауглі, да, у лісі, він знає, як поводитися, як вовки поводять себе. Його потім переналаштувати, ну, майже неможливо. Тому, ну да, на жаль, ми в такому становищі, потрібно від чогось відмовлятися і сидіти з дитиною, щоб вона налаштувалася на це навчання і бачила вас.
Ще що можна зробити, це гра. Гра – це така репетиція дорослого життя. Це постійно. Граємо в школу, програємо різні ситуації, це дуже допомагає. Але я ж теж з вами живу тут. <laughs> Я знаю, які наші діти, гра та діти зараз не дуже так перетинаються. І теж тут є підказочка, ще що можна робити в цій ситуації. Дивитися фільми, читати казки, читати книжки дитині, де йдеться про школу. Багато гарних фільмів зарубіжних, можна подивитися, що дійсно там відбувається. Наприклад, от знов першачки, да, вони не були у садочку, там більш-менш хтось там залітав, може на прогулянки, якісь заходи були. Потім вони йдуть до школи, отже, демонстрації того, як поводитися на заняттях, в них немає. І ніде не візьме це дитина. Згадаймо Мауглі, не буде в неї цього. Нам потрібно її цьому навчити. Ось тоді, да, дійсно щось можна вимагати, щось потім можна якось працювати з мотивацією, коли вона може і коли вона навчена, як дійсно ось цей процес відбувається.
Психологиня акцентує увагу на формуванні у дитини статуса учня. Головну роль у цьому відіграє її ставлення до вчителя. Батькам слід уникати критики чи коментарів щодо уроків або методів викладання педагога, особливо у присутності дитини. Навіть незначні зауваження можуть знизити її мотивацію, тому краще підтримувати позитивний тон та формувати повагу до вчителя, зазначає фахівчиня.
Отже, коли ми вже більш-менш попоралися, дитина в нас може, або ми зрозуміли, що вона дійсно може, що вона не може, ми навчили її навчатися більш-менш як змогли, і вже можна переходити до мотивації. Що дитину дійсно втримує у навчанні? Ну, по-перше, це самий легкий вихід, її можна залякати. І вона буде, бідна, там сидіти, да, і щось там копирсатися, щось робити. Це я більш сарказм, да, це не реклама цього способу, тому що, але хочу про нього поговорити, бо дійсно, ну, на жаль, до нього звертаються. І дійсно дитина в початковій школі, вона через це може навчатися і дійсно зосереджуватися. Але я працюю в терапії з дітьми в підлітковому віці, що відбувається потім. Дитина перестає лякатися, вона виростає. І або вона просто робить, що хоче, щось своє, або вона впадає у депресію. Через що? Тому що вже роль гарної дівчинки, гарного хлопчика її не влаштовує. Вона з цих штанішків, да, так, вона виростає.
А що вона дійсно хоче, від чого вона отримує задоволення, щастя, вона не розуміє, бо вона звикла лише робити те, що від неї хочуть інші, не вона сама. Тому це дійсно такий недовготривалий ефект ця мотивація має, така негативна мотивація до навчання через залякування, але побічні ефекти, не дуже приємні. Якщо ми не хочемо, ми свідомі батьки, що можна зробити інше? Може там, а що, взагалі не контролювати, нехай робить, що хоче. Ні, не так. Контроль, мабуть, і тиск десь, да, він теж повинен бути. Але до цього потрібно додати заохочування. Це дуже легко, це дуже просто, але воно повинно бути. Щоб дитина хотіла навчатися. Наприклад, там дитина гарно впоралася, да, ось саме сьогодні в неї таке заняття було, вона все зробила, сиділа, слухала. Навіть, да, для маленьких діточок навіть це вже перемога. І ми малюємо смайлик гарненький або магнітик на холодильник, прищепки, маленькі камінці, що хочете. Це може бути все, що хочете, але воно повинно бути наочним. Дійсно, навіть коли п'ятий, шостий клас, це все одно працює, щоб ви навіть не забули, що дитина у вас щось зробила класно. Ставте десь помітки, що ось тут вийшло, ось тут він зрозумів або був активним навіть. Потім можна далі це заохочування поглиблювати, багато там смайликів не береться, можна якийсь маленький подаруночок або там додатковий час для прогулянки або кіно, що ви вже там собі придумаєте. Але не гроші. Ну, до грошей, да, таке як заохочення, це дуже так обережно до цього потрібно ставитися, це окрема тема. Отже, заохочувати дитину до навчання ось таким наочним, да, способом.
Експертка радить ставити перед дитиною цікаві та досяжні цілі, які викликатимуть бажання рухатися вперед. Це допоможе розвинути інтерес до навчання та віру у власні сили.
Що ще можна робити? Це буквально так практична порада. Ставте цілі. Зараз ми це зробимо, і яка в нас ціль? Знов-таки піти на прогулянку. Що там, можливо, ми на щось там накопичуємо, да, нехай скоро-скоро ми це купимо. Або, знов-таки, похід в кіно, або смаколики. Якась ціль повинна бути у дитини або короткострокова, або довгострокова. Але головне, щоб вона була цікава дитині. Якщо ви в третьому класі скажете: навчайся, в тебе виш буде класний, ти вступиш на гарну таку якусь професію, опануєш, це не спрацює. Навіть В 10 класі це може не спрацювати. Отже, обирайте те, що дійсно буде важливим для дитини. І вона буде пхати до цієї цілі. Це буде та морквинка, яка буде її мотивувати, якась ціль. Що ще можна робити? Це ще не все. Власний приклад. Це дуже така порада, її не всі люблять, <laughs> це важко. Тому що як би ми не виховували дітей, я дуже це прислів'я люблю, я постійно його кажу, як би ми не виховували, діти будуть схожі на нас. Якщо ви захоплюєтесь лекціями, освітніми процесами, щось підчитуєте, дивитесь, слухаєте, да? Ой, ні, зараз не заважай, будь ласка, в мене зараз навчання або курси, або ще щось. Дитина буде впитувати це, це в неї буде проникати. І вона буде теж розуміти, що навчання – це щось важливе. Це така, знаєте, довгострокова мотивація, щоб це була норма вашої родини. Не норма вештатись десь, нічого не робити. Норма бути, усвідомлено навчатися і усвідомлено шукати цікаву інформацію. І якщо дитина навіть знаходить щось, да, там, знаєш, можливо, така риба так плаває, ось зупиніться, послухайте, скажіть, клас, дійсно, де це такого дізнався? Це буде покладати на все, ось такий позитивний настрой на все, позитивне налаштування на весь процес навчання. І ще така повсякденна порада: не сприймайте помилки дитини з великою емоційною забарвленістю. Навіть іноді не сварять дітей, вже більш-менш свідомі батьки, да, не сварять за помилки. Але батьки у розпачі. І дитина дуже не хоче засмучувати батьків. І це дуже накладається на бажання навчатися. Ну, наприклад, да, уявіть, що дитина, коли почала ходити, ви постійно засмучувались, коли вона там не може перейти щось або впаде, ну дуже засмучувалися. І дитина не хоче ходити через те, що вас не хоче засмучувати, або говорить. В неї постійно помилки, і ви постійно або розлючуєтесь, або засмучуєтесь, що ці помилки є. Опановувати щось нове не хочеться. І тому, коли помилки у дитини, вона попрацювала, да, намагалася, пхала, да, плідно попрацювала, але помилки. Ось правильні фрази – нічого, я в тебе вірю, в тебе все вийде. Дивись, а отут вийшло класно. Да, ой, помилка лише одна, помилки лише 5. Нехай <laughs> буде лише 5. Ну і я таку ремарочку зроблю. Це лише тоді працює, коли ви бачите, що дитина намагалася. Вона дійсно попрацювала. Якщо просто вона нічого не робила, да, ну, можете перейматися через те, що вона недостатньо плідно попрацювала.
Але якщо плідно, але не вдалося, про помилки ні. Максимально підтримуйте, коли дитина помиляється. Цінуйте те, що дитина вже вміє. Усвідомлена увага до чогось гарного, доброго. Ну, знов-таки повторюсь, це під час війни дуже важливо просто в повсякденному нашому житті. В нас наш печерний отой мозок, да, він так працює. Якщо в печері все тихо, нічого ніде не рухається, все, можна на це не звертати уваги. Тобто рухається лише те, що нас може там залякати або там небезпека якась. І ми теж не дуже вміємо помічати те, що в дитини вже вдається. Можливо, там вона вже пише не вересня, це в нас таке було, а вже вересня пише. І ви ок, все, можемо не помічати. Помітьте те, що вже вас не муляє, але дитина самотужки вже це може робити. Ой, класно, ти це вже навіть на мене не звертався по допомогу. Дивись, ти сам склав там якісь приклади. Клас, це ти тут сам все зробив. Дуже помічайте та цінуйте те, що дитина вже робить, і в неї це вдається. Ще так сюди скажу, чому це потрібно. Бо це провокує дофамін у нашому організмі. Це гормон щастя. Він класно виробляється саме тоді, коли нас там щось заохотили, підхвалили, помітили, що ми це зробили класно. І ось це така прям підказочка, щось робити, щоб дитина щасливо навчалася, щоб вона отримувала задоволення і була мотивована. Вона повинна бути щасливою під час навчання. Підхвалюйте, цініть.